Доброго вечора. Рада вас вітати на своєму каналі. Як завжди. Давайте сьогодні я вам пропоную прослухати таку тему на трьох варіантах. Три різні, різних колоди. Вибирайте. Раз, два, три. Ну а тема буде «Найкращий подарунок цієї зими для вас». Що відбудеться цією зимою, що буде для вас сюрпризом, подарунком, як подарунок долі цієї зими. Давайте так, почнемо. Третій, другий я прибираю, я їх, мабуть, так, карти приберу. Ось так. І ми почнемо. Перший варіант. Так, перший варіант. Найкращий подарунок цієї зими. Так, ви бачите, да? Трошки буду так класти. Чи так, чи так. Так, перший варіант. Ух, вибачте. Так. <laughs> Щось спішить. Найкращий подарунок цієї зими. Добре. Угу. Угу. Перший варіант. А, питання. Найкращий подарунок цієї зими для вас. Саме найкращий подарунок по першому варіанту зими для вас це буде, я б сказала, повернення жінки.
А, по-перше, жінка може бути молода за віком, або жінка може бути вашою дитиною, хто дивиться, або жінка може бути, наприклад, молодшою сестрою. Що тут відбудеться? Тут відбудеться повернення цієї жінки, про яку я вам розповіла. Ах, знаєте як? Повернення її швидко, бистро, зненацька. А десь вона повернеться здалеку, дуже здалеку, ну, в буквальному сенсі її привезуть. Цю жінку привезуть силою, або вона десь утримувалась силою. Ця жінка десь утримувалась силою. Була, просто не, не кажуть де. Я б сказала, можливо, в неї така якась була робота, чи щось сталося, вона, ну я б не сказала, що це робота. Це коли людина, от знаєте, в буквальному сенсі, а, ну як можливо сидіти за ґратами, можливо, знаєте, в нас зараз війна, полон, чи десь от там жінка була, от як, знаєте, ем, ну як замкнена. Причому, знаєте, це вона не була, я б сказала, як у санаторії, ні. Це коли ти невільна людина, тебе замикають, обмежують в русі, в їжі, в буквальному сенсі можуть бути, вибачте, зв'язані руки в неї були, щось так. От жінка ця повертається. Вже, знаєте, я б сказала, по цьому варіанту, як <clears throat> біжить подія, ця біжить, вість, знаєте, вість біжить до вас в буквальному сенсі. Цією зимою вам хтось про неї сповістить, вас хтось оповістить. Можливо, це буде, знаєте, як в буквальному сенсі через дзвінок. Або можу сказати ще, це буде, знаєте, як грім серед ясного неба, про питання, про питання, яке дуже довго тягнулося, ви не могли вирішити, тобто ви чекали цю жінку, питання про неї не могло вирішити, ви, ви не знали, буде вона, повернеться, не повернеться, ось так. І людину, яку ви, а ще ви могли знати, ну, як я казала, з дитинства, да, чи ваша е, родичка, да, дитина, сестра, а ще може бути найближча подруга або подруга як сестра. Ну, такий, знаєте, якщо не тягнути варіант. І тут кажеться, що все, тобто кінець цієї ситуації і надається в буквальному сенсі шанс. Тут, знаєте, я скажу так, по цьому варіанту я можу сказати, предполагати, що ви могли Думати, що все, людина, знаєте, невідомо, коли повернеться, що людина, можливо, або вмерла, або ніколи не повернеться, що все ви її вже не побачили, що <clears throat> по цьому варіанту ви могли думати, що ця людина, або, знаєте, як вона ще й життя коротке буде. При, ну, що ви її знали, і вона так швидко, швидко йде з життя вашого, що ви більше її не побачите. Але ні, вона жінка, яка закрита, ну десь за ґратами, чи десь вона закрита, вона з'явиться. Буде допомога. Десь вона далеко знаходиться. Я б сказала, це можливо, ну так, знаєте, інше місце, да, но я б не місто, не місто, не місце, не місто, не селище, а країна. Десь, ну, як би сказати, давайте просто скажемо, інша країна, континент. Можливо, хочеться сказати, знаєте, як через воду. Її привезуть через воду. Можливо, її будуть літаком перевозити, можливо, літаком, а потім везти. Може бути, це я так, знаєте, вже так предполагаю. Буде допомога через державні якісь, я б сказала, державні, державні якісь структури, держав, якісь державні структури, які вам допоможуть. Треті, ну, знаєте, як треті обличчя, треті ли, третя сторона. Можливо, госструктури третя сторона допоможе, а можливо, ще інше втрутиться сюди і якісь люди з інших країн, третя особа. Може ще так, ось так. Ось такий буде подаруночок вам. <laughs> Перший варіант. Я вас поздравляю. Якщо це ваш варіант, я вас поздравляю просто щиро від душі. Це буде, ну, зненацько. Зненацька. Я б сказала, людина, от ще повторюся, ця жінка, вона як поневолена, закрита. Ну, щоб сказати, ну, як тюрма, як темно, там, де вона знаходиться, або сиро, або темно, або ще там, можливо, мало світла. Ось так. Ось так. Така новина. Дякую. Давайте ми перейдемо до другого варіанту. Так, другий варіант. <clears throat> Найкращий подарунок цієї зими для вас. Угу. Угу.
Секундочку. Мені ще потрібно. Щоб я просто вірно считала інформацію. Па-па-па-па-па-па. Ну все ж гарненько буде. Ще секундочку. Так. Трохи ж сюди виложу, бо там я вже не бачу. Це я як доп ще трошечки. Ух ти. Угу. Цікаво. Сейчас, секунду. Да. Угу. Значить, жінка. Знаєте, для, для жінки випадає розклад для жінки. Друга спроба. Давайте скажу, тут варіант такий двоякий. Я скажу два варіанти. Перший просто ми, сразу в мене випав, про що я подумала, я і вам розповім, що я бачу вдруге. Тобто, я б сказала, другий варіант ділиться на два варіанти. Перший питання. Найкращий подарунок цієї зими для вас по другому варіанту, хто дуже хворів. Тут йдеться про якусь хворобу, мені хочеться сказати, така хвороба, коли були метастази. Вибачте, червоне коло сьогодні показує хворобу. Пов'язане питання з тілом, хвороба в тілі. Не хвороба душі, там, психологічна, ні, це тіло, хвороба тіла. Мені хочеться сказати, тут вже ну, якось давно тривожить вас питання Зі здоров'ям, тривожить біль. Якщо, ну я не знаю, що тут за хвороба, я не можу сказати, але тут або метастаз, от як кажуть, метастази пішли, це, ну, може рак, господи. Ну щось тут вона трошечки як розросталася. Плюс ви переживали, ще були ваші емоції по, по цієї хвороби, ви переживали. В буквальному сенсі, я б сказала, ви, можливо, думали, що це, знаєте, ви унаслідували за якоюсь жінкою, можливо, це ваша мати хворіла, і ви думаєте і вважаєте, якась у вас, знаєте, є підстава думати, що ви теж хворієте. Що, знаєте, або передають, перед, ну, знаєте, коли перед, передавати хворобу по, по роду, знаєте, так буває, по крові, там ще щось. Я вам скажу, тут цієї зими остаточно ставиться крапка на цьому питанні, і все. Ставиться крапка. А, тому що хворобу цю вам не підтвердять. На майбутньому, тобто ви за те, що ви переживаєте, у вас є якась хвороба, ви ще думаєте, там, ну, можливо, ви вже проходили обслідування. Я не бачу, що тут було втручання, знаєте, коли, ну, операції, я не бачила б сказала, я б сказала, що я не бачу тут операції, але тут ви е, на якомусь обслідуванні або були, або будете. І тут підтвердиться, що нічого у вас немає. Можливо, ви навіть будете лежати в такому, ну, в, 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 в якийсь центр, великий центр. Ну, як знаєте, не просто поліклініка, знаєте, а як щось якась велика, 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 давайте скажемо, лікарня, дуже велика, якийсь центр, можливо, медичний, тут у вас. Тобто ем, вам все прояснять і все розкажуть, що ви не хворієте. Тобто тут закриється ваша справа з приводу і ваші страхи з приводу хвороби просто розмовами. Втручання ніякого не буде, бо ви тут себе вже накрутили. Вже накрутила, ви вже собі подумали, та-та-та-та. Ви вже, знаєте, немов тут уже так, <laughs> я б сказала, по цьому варіанту, ви вже думали, що все, я прям ухожу в мир иной, моє життя закінчилося, страхи, тут всі ці страхи, все це роз, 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 розіб'ється. На щастя, для вас це розіб'ється. По-перше, такий А-варіант, Б-варіант по другому а, варіанту. Опять з приводу а, тіла, але тут не хвороби, а я б сказала, жінка не могла народити. Дуже довго це питання у вас, знаєте, сімейне питання, я, мати дитину, ви не могли мати дитину, були спроби, ви могли Або знаходилися довго в клінік, клініках, ну, коли або лікувалися, або ви тут запліднувалися. Це дуже питання давно є. Знаєте, як мати потомства, ви переживали з цього питання. А я скажу так, що цієї зими ви зможете запліднитися. От і все. Ну, тобто зимою буде запліднення. Ну, і там уже дев'ять місяців, <laughs> ви посчитаєте, ви зможете народити. Тобто ваші самі такі страхи а, зруйнуються, якщо коротко. От і все. От і все. Я вас поздравляю по цьому варіанту. Ну, це я бистренько, коротко. Жінка, тут жінка, жінка. І ви знаєте, і ще тут були якісь побоювання, якщо у вас є чоловік, особливо він, це, це як він каже, господи, король чашовий, якщо ви ще дуже переживали, що вам, вас кине, то ні, ви народите, ви народите від цього чоловіка. Будуть у вас, <clears throat> будуть, <clears throat> знаєте, я б сказала, буде дитина. А можливо, не одна, а дві. Ну, може, запліднення буде, знаєте, як двойняшки чи щось. Можливо, теж так. Ну, дитинка у вас буде. Так що буде все. Це, знаєте, як Божий дар. Ну, як я хочу, це, знаєте, як по картам сказати, як я бачу, так, знаєте, от ваша ча, чаша, жіноча чаша, лоно, і воно, воно просто, знаєте, як це благодать сходить і так наповнюється, і жінка наповнюється енергією, як, знаєте, як, як дар свише для вас цієї зими. Ось так. Поздравляю вас. Бажаю вам всього найкращого. Такий, такий цікавий. <laughs> Кожен раз, коли ну, формуєш тему, да, для розкладу, ти не знаєш, що вийде. Іноді бувають такі різні несподівані розклади. Я бажаю вам всього найкращого. Хай це справдиться. Дітки, для вас дітки, можливо, дві. Дівчинки, можливо. Якщо я не ошибаюсь. Я думала казати, не казати, якщо то дівчинки можуть. Все. Дякую. Так. Третій варіант. Так, третій варіант на Манара. Давайте подивимось, як вона розкриється. Найкращий подарунок цієї зими для вас. О, двадцять хвилин, як завжди. Так. Що нам відкриє Манара?
Так, секундочку. Знаєте, цей варіант дуже якийсь несподіваний для Монара. Як для Монара, да? Ну, давайте я скажу так інтуїтивно, що я відчуваю, то я б сказала так: цієї зими найкращий подарунок цієї зими для вас. Це так кажуть карти, да? Тут буде, тут йдеться про те, що людина, якась людина працює десь. Десь людина працює. Цієї зими буде звільнення. Я б сказала, що людина може звільнитися. Або ви звільнитеся самі, або звільнять вас. Но мені більше хочеться сказати, що людина скаже, мене все дістало, я звільняюся, я вільна. І знаєте, як в буквальному сенсі просто ставити крапку на, як, на якоїсь роботі, там, де ви працюєте, там, де колектив. Я б сказала, тут або була б така, знаєте, тяжка робота, коли ви в буквальному сенсі, ну, я б сказала, багато віддавали сил роботі. Можливо, вже, знаєте, або ви виросли з цієї роботи, або, я б сказала, ви вам або не доплачували в грошах. Тут йдеться про якусь, про якийсь тяжкий роботу, тяжкий роботу, тяжкий не роботу, а тяжкий, як я смішно кажу, да? Тяжкий тягар, робота як тягар, ось так. Тобто тут звільнення і все. Можливо, біля вас є родичі, тут будуть вас трошечки, я б сказала так, Родичі, друзі, казати, що ти робиш, так робити нельзя, ти не така, а те, те, те осуд, буде осуд. Дуже для вас, як би я сказала, так, зненацька. Треба вам, як би сказати, триматися, це по-перше. Бо, для, бо я б сказала, якщо ви для вашої родини або для ваших друзів це буде, знаєте, зненацька. Всі, всі привикли, так, знаєте, запрягтися і працювати, працювати. Тут ви вирішите в буквальному сенсі зайнятися якоюсь своєю справою. Тут карти кажуть, свобода буде вільна, я хочу бути вільною, свободною, яркою, я хочу робити те, що я хочу робити, і за це я хочу отримувати гроші. Я хочу посісти своє місце, я хочу зробити кар'єру, в буквальному сенсі, знаєте, то жінка як стати імператрицею, зробити кар'єру. І цієї зими ви звільняєтесь, і це є початок якоїсь нової вашої, зовсім нової справи. Ви тут будете вчитися зовсім чомусь новому. А я б сказала так, давайте я скажу філософськи, трошечки так. Тут як у вас є, як, ну, як у кожної людини є якийсь дар, да? Тут ви нарешті як відкрите себе в чомусь. Почати все спочатку, почати все з нуля. Я бачу, що у вас тут все вийде. Як, знаєте, як м- розбудити внутрішній віхор свого таланту, витягти щось на світ, а, і щоб всі це побачили люди. Або у вас є якесь хобі, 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 знаєте, коли ви вдома тайком щось робили, і тут ви е, почнете, ну, можливо, соцстранички, да, як е, десь ви будете публікувати те, е, що ви робите, те, що ви вмієте, там, де ви класна, там, де ви сильна. Скажу так, я вже казала, да, про родичі, друзі, всі будуть просто в шоці, трошечки будуть в шоці. Можливо, щось будуть вам казати. А тут я так бачу, я б сказала, ви будете йти як на пролом. Я так сказала, я буду хоч, хочу. А, можливо, у вас буде якийсь, біля, біля вас є якийсь чоловік. Або він вас підтримає, або це буде якийсь перший клієнт. Перший чоловік. Хтось до вас прийде за допомогою, перший буде чоловік, я б сказала, король води. І ще підсказочка, можливо, у вас в минулому був чоловік. Ви, він вас або образив, або, ну як, не то, щоб образив, або вас кинув, або ну, щось, був такий сильний розрив, і ви з того початку щось почали робити, якесь у вас з'явилось хобі. Ось цієї зими ви звільняєтесь з роботи і починаєте переходити працювати на себе.
Ваше бажання, ваше таке, знаєте, фантазія. Ви, бо, ну, бачите, ви починаєте фантазії втілювати в життя. І ну, карти гарні, карти гарні, втілюйте. Вам треба щось втілювати. Що ви робите, що ви робите? <laughs> Щось ви робите тайком, вночі або тайно жінка робить, що ніхто не знає. Е, якщо ви боялися, стіснялися, не стісняйтесь, не боя... не треба стіснятися, не треба себе ставити в рамки. Тут, знаєте, я б що сказала по цьому варіанту, ви цієї зими, ви просто самі собі подарите свободу. Розумієте, ви розкриєте рамки самі для себе. Я б сказала так, робота – це не рамки, а робота – це свобода виходити за рамки. Десь я читала таку фразу, от тут я б сказала так. По долі, щось у вас по долі, чимось ви повинні були ж займатися, а, як би сказати, займатися тим, чим вам було призначено по долі. Щось, ви, наприклад, ви відкладали, бо боялися, ну і все. А все, ну, щоб я не повторювалася, і вас дуже там, там мама, чи родичі, чи друзі могли казати, Боже, ну що ти таке робиш, ну не бери те, не... треба от всі у нас були династія там поварів, значить будуть всі повара. Ні, тут ви щось будете своє. Все, що завгодно може бути. Можливо, ви малюєте, можливо, ви пишете, можливо, ви... Та все, що завгодно. Можливо, тут, ну, тут якісь такі знання у вас будуть, як таємне знання, як отримати таємне знання, або ви могли ще, підсказочка, а, отримувати другі, а, другі, другу освіту в тайні, можна ще так прочитати, бачите, друга освіта в тайні від всіх. Коли вас образив якийсь чоловік. Чоловік, підсказочка, чоловік, от цей чоловік, можна сказати, йому подякувати. Якщо, можливо, він вас тоді щось так боляче не зробив, можливо, ви, знаєте, як не задумались про це. Можливо, це через велику боль, але це круто для вас. Ось такий варіант. <laughs> Дякую, що ви мене прослухали. Бажаю вам великої вдачі, нам такого, знаєте, попутного вітру, хвиля, всього найкращого, щоб все, ну, здійснилося. Такий найкращий подаруночок, щоб він просто, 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 просто круто. <laughs> Дякую, що ви мене прослухали. Мені аж самої приємно стало. Так, бажаю вам гарного вечора, тихої ночі нам всім. І дякую, і до побачення.